Ці люди називали себе білими голубами і вірили, що шлях до спасіння лежить через понівечення власного тіла. Вони відкидали сексуальність як першородний гріх і бачили у людських статевих органах мітку Каїна, знак скверни, що з'явився після гріхопадіння Адама і Єви. Аби викорінити гріх, члени секти скопців свідомо піддавали себе каліцтвам. Цей обряд вони називали вогняним хрещенням, бо операцію проводили розпеченим ножем. Без жодного наркозу, під звуки молитв, старійшина накладав на новонаверненого печатку спасіння, відсікав зайву плоть під вигуки «Христос воскрес». Розділ перший. Син Божий із селян. Витоки скопців сягають містичного руху російських хлистів, народної секти, яка практикувала суворий аскетизм і нічні радення, екстатичні моління із танцями, замість традиційної літургії. На ґрунті хлистів у 1760-х виникла нова течія, що зробила наступний крок у боротьбі із плоттю. Засновником секти став селянин-утікач Кіндрат Іванович Селіванов, колишній послідовник хлистонської Богородиці Акулини Іванівни з Орловщини. Розчарувавшись у попередніх віруваннях, близько 1770 року він почав проповідувати власне вчення у селі Сосновка Тамбовської губернії, оголосивши себе живим Сином Божим. Селіванов переконував селян, що для спасіння необхідно обрізати гріх буквальним чином. Уже 1772 року царська влада судила громаду скопців із 246 осіб за таємні кастрації. Лідеру секти тоді вдалося втекти від арешту, але у 1775-му його усе ж схопили і заслали до Сибіру. Перебуваючи у засланні, Селіванов не полишав месіанських претензій. Серед одновірців ширилися легенди, нібито його мати-наставниця Акулина Іванівна була не просто селянкою, а імператрицею Єлізаветою, яка зреклася трону заради святості, а від Святого Духа народила царственного сина, майбутнього Кіндрата Селіванова. Сам же Селіванов на засланні оголосив себе втіленням імператора Петра III. Після втечі із сибірського заслання у 1795 році чоловік подався до Москви, а згодом осів у Санкт-Петербурзі. За сектантськими переказами, у 1797 році Селіванов навіть зумів постати перед імператором Павлом І та виголосити йому свою унікальну проповідь.
Я не є батько гріха, прийми мій вчинок, і я визнаю тебе за сина», буцімто звернувся він до царя, натякаючи на власне оскоплення, як на приклад для правителя. Чи погодився російський цар, чи ні, ми дізнаємось трохи згодом. Але перед тим, як ми це зробимо, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Раджу також підтримати нашу працю фінансово. За це на вас чекають приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Павла І, напевно, не вразила проповідь сектанта, і тому він наказав запроторити його до божевільні при Обухівській лікарні. У 1802 році Месії вдалося вийти на волю, скориставшись зміною влади після смерті Павла. Наступні 18 років він прожив у Петербурзі під опікою багатих послідовників. Селіванов іменував себе богом богів та царем царів і проголошував, що обрізання плоті – єдиний шлях до спасіння. У захопленому містицизмом модному столичному середовищі його радення з екстатичними піснями справили сильне враження, і тому деякі представники петербурзької знаті і купецтва стали навідуватись на ці таємні обряди. Першим відомим дворянином у секті у 1802 році став відставний поручик Олексій Єленський, який перейняв ідеї скопців під час свого заслання. У 1804 році цей шляхтич писав імператору Олександру І із пропозицією передати Російську імперію під владу очищеної від гріха секти скопців. За таку зухвалість Єленського заслали вдруге, а сам факт проникнення секти у вищі кола насторожив владу. Остаточний скандал вибухнув 1817 року, коли з'ясувалося, що у рамках таємного обряду було оскоплено двох гвардійських офіцерів. Серед новонавернених були навіть племінники петербурзького генерал-губернатора Міхаїла Мілорадовича, героя війни 1812 року. Розлютившись, Мілорадович особисто добився арешту ватажка скопців. У червні 1820 року імператор Олександр І підписав наказ ув'язнити Селіванова до кінця життя у монастирській тюрмі, і його запроторили у Спасо-Єфімієв монастир у Суздалі. Там у віці близько 100 років Кіндрат Селіванов і помер у 1832-му, так і не відрікшись від свого кривавого вчення. Для численних послідовників Скопецький Христос став мучеником. Його арешти, побої і страждання вони ототожнювали зі шляхом Ісуса. А коли влада карала Селіванова, секта лише зміцнювалась у підпіллі, сповнена віри у божественну природу свого лідера.
Розділ 2. Вогняне хрещення. Вчення скопців ґрунтувалося на буквальному тлумаченні євангельських слів про скопців заради Царства Небесного. На їхню думку, Ісус Христос нібито і сам був скопцем і заповів це апостолам. Свою назву секта отримала від слова «оскопити», тобто каструвати. Самі себе вони пафосно називали агнцями Божими або білими голубами. Вони вірили, що перші люди були безстатевими, а гріховні органи з'явилися у Адама і Єви лише після гріхопадіння. Це заборонений плід приріс до їхніх тіл у вигляді статевих ознак. Таким чином, відтинання цих ознак мало повернути людину до райської чистоти. Скопці стверджували, що таким чином виконують Божу волю. Селіванов трактував заклик «плодіться і множтеся» як «плотіться», тобто оскоплюйтеся. Ритуал кастрації вважався у скопців головним таїнством. Його називали вогняним хрещенням. Ритуал проводили розпеченим ножем, який одразу припікав рану і зупиняв кров. Далі рану обробляли холодною водою або натирали свіжим салом. І іноді присипали мідним купоросом, щоб запобігти інфекції. За кілька тижнів у скопця залишався шрам у формі підкови. Це і була перша печатка або мала печать, як називали початковий етап оскоплення. Мала печатка полягала у видаленні лише яєчок, після чого чоловік формально вважався очищеним від хтивості. Але найревніші йшли далі. Приблизно за кілька місяців, коли перша рана загоювалась, таким небесним євнухам пропонували довершити жертву, отримати другу або царську печатку, тобто відсікти і статевий член. Цю операцію здійснювали окремо, бо двоетапне каліцтво давало більше шансів не померти від шоку чи втрати крові. Зафіксовані випадки, коли сектанти доходили і до нових ступенів самокалічення, так званих третьої і четвертої печаток. У окремих осередках відрізали собі соски, бо вважали, що це очищення від жіночого начала. А далі вирізали на боці трикутний шмат шкіри, на згадку про рану Христа від списа. Операції проводились таємно і, звісно, без знеболення. Новонавернений мусив дати добровільну згоду на жертву плоті. Тих, хто сумнівався або відмовлявся від обряду, вважали недосконалими або зрадниками. Сектанти змалку готували до ритуалу власних дітей.
Відомий випадок, коли 10-річного хлопчика Герасима Продовського навмисно кастрували родичі, аби він формально вступив до громади і не зміг покинути корабель секти. Перед обрядом тітка хлопця, плачучи, попередила його: «Якщо не підеш на це, ти нам більше не рідня, тебе всюди зватимуть напівкозлом, і комори наші будуть для тебе зачинені». Після цих слів дитину замкнули у льоху із чоловіками-хірургами. Хоча секта скопців і зародилася серед селян-чоловіків, згодом до неї почали приєднуватись і жінки. Для очищення жінок також калічили, зрізали соски та груди, а іноді проводили жіночу кастрацію. Усе це здійснювалося тими ж примітивними методами і без наркозу. Роль жінок у самій секті була переважно другорядною. Жодних пророчиць чи лідерок скопці не визнавали. Жіноче начало вони пов'язували із найбільшим гріхом – спокусою. Одруження у секті не заборонялося прямо, але сприймалося негативно. Подружжя, що продовжувало жити статевим життям, зневажливо називали жеребцями та кобилами, а їхніх дітей – щенятами. У повсякденному житті скопці ретельно приховували свої каліцтва. Чоловіки носили просторі шаровари, а жінки одягалися так, щоб не було помітно відсутності грудей. У побуті ж вони демонстративно дотримувалися моралі і побожності. Не пили, не палили, не лаялися. Сусіди часто навіть і не підозрювали, що поряд існує ціла підпільна секта, члени якої щоночі збираються на дивні обряди. Розділ 3. Єресь і кара. Православна церква затаврувала вчення скопців як єресь і богохульство. Секту офіційно віднесли до розряду духовного християнства, містичних віровчень, що відкололися від церкви. Але якщо старообрядці лише не визнавали реформ і дотримувались старих обрядів, то скопці, як писали сучасники, впали в бузувірство і фанатизм. У 1830-х при імператорі Ніколаї І влада розпочала системне переслідування цієї секти. 1834 року скопців офіційно оголосили особливо небезпечною сектою, а у документах з'явився спеціальний опис: секта пов'язана із лютими, бузувірськими та аморальними діями. Іншими словами, царська держава розглядала самокалічення як злочин проти життя, навіть якщо людина чинила його добровільно. І ще 1842 року було ухвалено закон, який передбачав каторгу за проведення оскоплення, як над іншим, так і над собою. Ця сувора міра покарання залишилася чинною аж до розвалу Російської імперії. Прості люди також ставилися до скопців з острахом і ненавистю. Відомий випадок у Бесарабії, коли розлючені селяни вчинили самосуд над групою скопців, запідозрених у викраденні хлопчика для кастрації. У 1830 році у молдавському місті Ясси спалахнув великий скандал. Приїжджих російських скопців звинуватили у оскопленні трьох малолітніх хлопців. Обурене населення напало на сектантів, а муніципальна влада Яс навіть ухвалила безпрецедентне рішення – засудити усіх виявлених скопців до страти через розстріл. Подібні сутички показували, наскільки вибуховою була реакція суспільства, коли правда про секту виходила назовні. Розділ 4. Багатство без гріха. Попри підпільний характер, секта скопців не була купкою забитих фанатиків-аскетів. Навпаки, з часом вона проявила себе як впливова заможна громада. Відмовившись від сімейних витрат, насолод і мирських марнот, скопці спрямували усю енергію на накопичення грошей та підтримку одне одного. Кожен новий адепт, відрізавши себе від колишнього життя, повністю вливався у колектив секти і міг розраховувати на допомогу братів. Секта своєрідно страхувала скопців. Якщо когось виганяли родичі чи громада, його приймав корабель, давав притулок, роботу і позики. Усередині секти діяв навіть механізм успадкування. Майно бездітних членів переходило до загальної скарбниці. Завдяки цьому скопці досягали разючих успіхів у збагаченні та бізнесі. Історики відзначають, що багато хто із колишніх злидарів селян, вступивши до секти, за кілька років вибивався у торговці і лихварі. Деякі росіянські дослідники навіть називали скопчество релігією багатіїв. Наприкінці 19 століття скопці були однією із найбагатших сект Росії. У містах скопці здебільшого тримали ломбарди і кредитні лавки. Серед простолюду навіть закріпився вираз «лавка скопця». Так називали будь-яку підозріло щедру позикову контору. Секта мала зв'язки із купецькими колами, частина яких захоплювалась містицизмом. Для купців і аристократів вступ до білого корабля був часом даниною моді на езотерику.
своєрідною екзотичною забавкою. Відомо, що декілька багатих родів у Москві і Петербурзі таємно підтримували скопців, пожертвувавши синами заради святості. У селянському середовищі секта приваблювала нових послідовників обіцянкою кращого життя. Проповідники-скопці їздили селами, нашіптуючи біднякам, що родинні узи – це кайдани, а хто зречеться плоті, той буде вільний та ще й заможний у громаді братів. Тим, хто пристав до секти, інші скопці допомагали з грішми, викуповували з кріпацтва, платили рекрутські податі, давали коней і інструменти для ремесла. Нерідко секта фактично утворювала колективні сім'ї, де усі дбали одне про одного. Така щільна корпоративна солідарність робила скопців дуже успішними. Наприклад, у Румунії наприкінці 19 століття вони практично монополізували бізнес із перевезення пасажирів кінними екіпажами. Як писали сучасники, майже усі візники у великих містах були російські скопці, кремезні, широкостегні, безбороді чоловіки із високими голосами. Втім, офіційно секта ніколи не афішувала своїх статків. Розділ 5. Суди та розправи. Після смерті Селіванова у 1832 році секта перейшла на більш конспіративне становище, але не зникла. Перші офіційні статистичні дані про скопців з'явилися всередині 19 століття. Станом на 1866 рік поліція нараховувала 5444 члени секти, 3979 чоловіків і 1465 жінок. Втім, із них лише 703 чоловіка і 100 жінок реально пройшли обряд оскоплення. Тобто більшість секти усе ж становили симпатики, які лише прагнули до ідеалу, але поки не наважилися на ритуал. Виходить, що далеко не усі скопці добровільно різали себе. Багато хто жив у громаді, поступово збираючись із духу. Ймовірно, таких людей секта переконувала принести іншу жертву – гроші чи майно замість фізичної печатки. 1870-ті роки ознаменувалися кількома показовими процесами проти скопців. У 1876-му одразу 130 скопців вислали етапом до Сибіру, фактично просто за саму належність до секти. Ще раніше, у 1874-му, імператор Олександр II наказав створити спеціальну комісію для вивчення скопчеського сектантства, аби з'ясувати масштаби загрози та виробити стратегію боротьби.
Проте бюрократичні зволікання і корупція на місцях завадили повністю ліквідувати проблему до початку ХХ століття. Різні джерела наводять дуже різні цифри щодо чисельності скопців на зламі століть. Одні говорили про 5-6 тисяч, інші – про сотні чи аж до мільйона послідовників по усій імперії. Очевидно, істина десь посередині, але уявлення про те, що десь у глухих селах або міських нетрях ховаються цілі громади людей без гріха, розбурхувало як пресу, так і владні кола. Розділ 6. Останній слід. Більшовики, які прийшли до влади у 17-му, спершу декларували свободу віросповідань. У новій атеїстичній державі старі релігійні марновірства мали б відмерти самі собою. Певний час скопці не привертали до себе уваги. Тим паче, що багато хто порозбігався або загинув у вихорі громадянської війни. Проте вже у 1920-х роках совєтські органи взялися й за них. Справа у тому, що скопчецькі громади в умовах розрухи виживали краще за інших завдяки своїй згуртованості та багатствам. Вони відмовлялися вступати в колгоспи, не визнавали нову владу і продовжували таємні обряди. У 1929 році режим Сталіна, розгорнувши антирелігійну кампанію, вирішив показово покінчити із сектою. Восени 29-го у Москві відбувся масовий відкритий процес над скопцями, широко висвітлений у пресі. Кілька десятків обвинувачених старійшин звинуватили у примусовому каліченні громадян, шахрайстві та контрреволюційній діяльності. Вироки були суворими. Багатьох відправили до таборів ГУЛАГу, а деяких розстріляли як особливо небезпечних злочинців. Після цього організована секта скопців фактично перестала існувати. За свідченням Великої радянської енциклопедії, окремі осередки скопців іще діяли підпільно у 47-му році, але далі сліди губляться. Старі голуби помирали, а нових не було звідки набирати, бо усяке проповідування каралося як антирадянський злочин. У повоєнний час від скопців залишилися хіба що плітки. Подекуди їхню пам'ять плутали зі старовірами-хлистами чи духоборами. Наприклад, у 70-х ходили чутки, що у глухих селах Латвійської РСР або Ставропілля іще живуть останні скопці. Проте документальних підтверджень цьому немає. Деякі дослідники кінця ХХ століття згадували, що у 90-х з'являлися повідомлення про невеличкі громади євнухів Бога десь у країнах Балтії чи Центральній Росії. Однак і ці сенсації лишилися недоведеними.
Скопці залишили по собі зловісний слід в історії. На відміну від багатьох містичних культів, вони перетворили насильство над тілом на систему, підпорядковану фанатичній ідеї. Дивовижно, але чим більше жахало оточуючих вчення про святе каліцтво, тим сильніше воно єднало самих скопців. Вони приймали страждання і вигнання як Божу кару і одночасно як знак власної винятковості. Хто не з нами, той у гріху. Лозунг, яким користувалися давні скопці і продовжують користуватися сучасні росіяни. Дивовижно, як їм вдається залишати у своїх традиціях усе найгірше, що колись існувало на землі.